Студенти Івано-Франківського фахового коледжу Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника групи ПО-25 щиро вітають усіх із Всесвітнім днем доброти.
Добро врятує світ та з'єднає народи, бо воно закладене в людській природі. Саме тому робити гарні вчинки може кожен.
Гори за стіною, а ми тут самі під водою з любові море виливається, щось всередині починається. Вільним серце не буде, не буде, поки живеш ти, поки любиш, за минулим сумувати будеш, але живеш ти, поки любиш, а я не бачу більше очі твої, а я ще хочу знати, що з тобою, як ти не бачиш, скільки було наших сліз гірких, від них колись нам стане краще. Гори за стіною, і нема вже сил, а я плачу за тобою, якби зупинитися, якби в морі сліз не втопитися. Вільним серце не буде, не буде, поки живеш ти, поки любиш, за минулим сумувати будеш, але